Вітаю вас, незалежні, сильні і незламні українці. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Літо надзвичайно стрімко добігло кінця, час підбивати підсумки, і я відібрала десять ароматів, якими найчастіше користувалася цього літа. Вони в мене будуть асоціюватись з літом дві тисячі двадцять четвертого року. Не всі аромати виразно літні. Бачу, що користувалась і виразними ванільними, спецієвими ароматами, які не характерні для спеки. І хочу почати з аромату, який асоціативно повертає нас до літа, до сонця, Sunny Side Up від Juliette Has a Gun. М'яко, тепло, солодкаво і надзвичайно приємно. І за тепло тут відповідає нота ванілі, яка одразу відчувається, як тільки ми вдихаємо, вона якраз відповідає за кремовість, разом з кокосом і сандалом, який ще додає додаткової і пудровості аромату, і також тут є корінь ірису, завдяки якому аромат підсушується, і в ньому відчувається водночас ніби і прохолода, тому що тут є іще й добряча доза молекулярності, власне, як і майже в кожному ароматі від Juliette Has a Gun, і розкішна медова нектарна квітковість. Аромат на день, на вечір, на ранок, і він буде спогадами мене повертати у це літо. Я дуже шаную молекулярні аромати, і на це літо моїм фаворитом виявилась п'ята молекула від Escentric Molecules. І цей аромат, коли я його розпиляю в повітрі, він ніби не існує, але коли він співдіє зі шкірою, то це щось надзвичайне. Конкретно ця молекула, вона водночас волога і суха. Ніби я в дощовий день відкрила широко вікна, і на столі лежали якісь папери, і вони починають розлітатися. Це ніби так, вологий папір, який був спочатку сухий, можливо, навіть надто теплий для своєї температури. І цей аромат здатний підкреслити власний аромат своєї шкіри, власне, як і всі молекули. Я звернула увагу, що мені подобаються аромати у парфумерних пірамідах, яких заявлений кашмиран. Тому я зробила свій вибір, і цей аромат я комбінувала з деякими ароматами, і дуже мені сподобалась комбінація молекули кашмиран саме з альдегідними ароматами, зокрема Chanel номер п'ять Льо, яким також я користувалась, але цього літа меншою мірою. І Це літо для мене було надто спекотним, але мені хотілося користуватися саме гурманськими ароматами, якимись теплими, навіть ванільними і навіть засолодкими. І цей аромат навіть додавав якоїсь характерної солодкавості деяким ароматам, які занадто прохолодно бриніли. І, зокрема, я комбінувала молекулу Sortilege від Le Galion. Ковпачок на магниті, чудове розпилення, дрібнодисперсне, як мені подобається, і він може одразу нагадувати аромат Chanel номер п'ять і, мабуть, версію Льо. Але цей аромат потім згодом починає тепліти. Спочатку це така бриняча прохолода за рахунок альдегідів, прохолодних квітів, тому що тут є і конвалія, і нарцис, є також тут і жасмин, і навіть мімоза, яка відчувається дещо згодом, коли аромат тепліє за рахунок сандалу і мускусу. Це м'яко квітково, пилково і дуже-дуже приємно. Він охолоджує зранку, потім вдень зігрівається. І подобалось мені нашаровувати молекулу кашмиран на цей аромат. Це просто якийсь неперевершений ефект такого ольфакторного задоволення. І аромат може бути навіть занадто відверто жіночним завдяки саме молекулі. Eden від Cacharel, і ця впізнавана пляшечка знайома багатьом, і, як не дивно, в ньому дуже гармонійно поєднання парфумерних компонентів, які найкраще розкриваються саме в тепло. Це ніби ти дихаєш тропічним повітрям, ніби якісь незвідані тропічні рослини віддають свої пахощі у найспекотніший день. Аромат вологий, саме в тропіках вологе повітря, і це ніби випаровування з землі, і нібито всі рослини віддають свої природні соки. Тут є фрукти, тут є нібито і манго, нібито і персик, тобто в'язкі фрукти. Тут є велика кількість квіткових акордів, тут є також і конвалія, тут є іланг, тут є багато жовтих квітів. І загалом аромат для мене візуально зеленувато-жовтуватий. І в ньому є нібито якась живильна природня міць, яка мені дуже-дуже подобалась саме в літню спеку.
Імператриця від Dolce Gabbana, і це аромат, який знайомий багатьом, це квінтесенція літніх пахощів, літніх фруктів. Тут є і кислуватий ревінь одразу в старті, тут є і соковитий кавун, і в ароматі є характерна компотність в хорошому розумінні цього слова. Він не нав'язливий, він зрозумілий, він по-дівочому легкий, але й водночас я в ньому відчуваю ще якусь таку деревинність, нібито ми з кавуна розгризаємо кісточку. І це не солодкий кавун, це соковитий кавун, в якому дуже багато вологи. На цей аромат я знімала окреме відео, в описі під цим роликом я залишу посилання. Окреме відео я також присвячувала і аромату від Lanvin, Eclat Arpège, і в інфобоксі я залишу обов'язково посилання на те відео. Впізнавана бускова кулька з незмінним логотипом бренду Lanvin, це образ матері й дитини, і аромат пахне рожево-бусково. Бузок тут в достатній кількості одразу в старті, також тут є півонія, абіцинія, цвіт персика. І коли було вже занадто тепло, інколи в ньому і відчувалась така м- шероховата деревинність. Я припускаю, що це за рахунок османтуса, який, коли підігрівається, дає таку характерну інколи навіть шкірянистість. Загалом це для мене чайний, прозорий акварельний аромат, який дуже втішає, який ніколи не розчаровує. Eau de Narcisse Bleu від Hermès, і цей аромат я б назвала харизматичний. У ньому немає відверто вираженої квітковості, як у попередніх ароматах. Нарцис тут вологий, відсторонений, і яскравіше він звучить саме на сонці. Здебільшого цей аромат для мене пахне зеленню, якоюсь терпкістю і саме терпкою цитрусовістю або шкіркою цитруса, не солодкого і не кислого, а щось на кшталт або помело, або, можливо, грейпфрута. І такий прохолодний відсторонений аристократ. З ним було дуже комфортно і восени, і навіть навесні, і влітку він приємний компаньйон.
Мінерально-молекулярна Costarela від Carner Barcelona. І, мабуть, що цей аромат найбільше асоціюється з морським відпочинком, тому що тут є нота морської води, тут є пісок, тут є цитруси, тут є навіть відчувається нота солі і моя улюблена нота амброксан, яка додає прохолоди і такої, можливо, навіть крижаної свіжості. Аромат деревинно прохолодний, прозорий, акварельний. І він для мене пахне відверто льодом у запітнілому келиху, в який додали газованої води і ще трішки зелені, і також скибочку лимону. Охолоджувальний, бадьорий, тонізуючий аромат, з яким було дуже комфортно у найпекельнішу спеку. Дивний вибір на літо, але саме влітку я цей аромат люблю найбільше. Coco від Chanel, моя версія в туалетній воді. Гірко, пряно, надзвичайно затишно, м'яко. Тут є і гіркота коріандру, пряність від гвоздики, є тут і кардамон, є тут і шафран, є легка незначна фруктовість, солодкава навіть фруктовість, тут є і персики, і мандарини, і пудровість, густота, і якась серйозність, і він з кожним рухом нібито нова хвиля окремого ольфакторного задоволення. І в цьому ароматі також присутня мімоза, яку я люблю в парфумерних композиціях, і вона, між іншим, присутня також в ароматі Eden і у ароматі Le Galion. І, звісно, у добірці фаворитів буде і аромат від одного з моїх улюблених брендів сучасності Le Couvent des Minimes. Це веганський нішовий бренд, креативним директором якого є Жан-Клод Елена. Саїга. Це розповідь про королеву квітів троянду у різних її проявах, від пелюсткового цвітіння до трояндової олійки, також про мою улюблену ягоду смородину, про бруньки чорної смородини і про дрібку перцю. І це нібито вся палітра цих природничих ароматів в одному флаконі. Дуже тішусь новим витвором Жана Клода Елена, а фаворит цього літа – прекрасна Саїга. І ілюстрація просто надзвичайна, лаконічний флакон і прекрасний аромат у ньому.
Таким запашним було моє парфумерне літо дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую вам за увагу, дорогі глядачі, за підтримку, за зворотній зв'язок, за вподобайки. Якщо ви ще не підписані на канал, будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте україномовний YouTube. Бережіть себе і до зустрічі восени!